Знайомся, це зайчик. Він сьогодні завітав до тебе в гості з історією про пригоду, що сталася з його друзями. З лісу зайчики ішли, кавуна вони знайшли, їли, їли кавуна, доки виїли до дна. Хить його туди й сюди, покотили до води. Заї, зайчики смішні, попливли на кавуні, наче й справді на човні. Скажи, що було спочатку із зайчиками? Зайчики знайшли кавуна. А що потім відбувалося? Вони його виїли, покотили до води і попливли, як на човні. Давай розповімо цю історію разом. Уяви, що ти маленький зайчик. Продовжуй далі. Друзі, дивіться, я знайшов великий кавун. Він такий смачний. Давайте ми його з'їмо. А я пропоную зробити з нього човник. Скажи, який настрій у зайчиків? Посміхнись їм і гарного тобі дня!